Друзі, сьогодні ми з вами виконаємо руханку нон-стоп, яка складатиметься з 13 вправ. Все дуже просто. Дивимось на екран і повторюємо за мною. Друзі, починаємо з ходьби, яка переходить у повільний біг. Приготувались, почали. Далі включаємо високе підіймання стегна, показую боком, щоб було наглядно. А далі робимо закидання гомілки. Далі виконуємо біг на прямих ногах. А тепер робимо кроки 2 вперед і 2 назад. Виконуємо стрибки ноги врозь разом. Виконуємо ножиці ногами і не забуваємо дихати. А тепер поєднуємо ці дві вправи – ноги в сторону, ножиці. Наступна вправа – схресні стрибки, будьте уважні. Далі крокуємо на місці, відпочиваємо, і наступна вправа буде стрибки на 360 градусів.
Вже більшу частину пройшли, залишилось декілька вправ. Виконуємо схресний крок і додаємо хлопок. Тепер робимо V-степ, два кроки вперед в сторони і повертаємо назад в вихідне положення. А тепер так само, але пролазимо під планочкою, задіємо уяву. Залишилась остання вправа – пісочний годинник. V-степ вперед, V-степ назад. Поїхали. Ну що, ми з вами молодці, добре попрацювали, а тепер наостанок виконаємо дихальні вправи. Друзі, ви молодці, так тримати. До нових зустрічей!